Ось цей «Мерседес» 1936 року випуску став у центрі уваги у місті Острозі. Його власником є місцевий мешканець, придбав раритет минулого року. На його реставрацію був готовий витратити кілька тисяч доларів, але не встиг. Чоловіка забрали в АТО. Повернувся через рік. Тільки збирався зайнятися автомобілем, як його викрали прямісінько з двору.
Наш співробітник Бондар Тарас Миколаївич, повертаючись з роботи, замітив, що по вулиці Більмаш в автомобіль лафета білого кольору гуртогрузи даний автомобіль. Все, у нас була орієнтировка на автомобіль лафета білого кольору, який і викрав та даний транспортний засіб. Також потім було встановлено, що лафету білого кольору заказували в місті Шепетівка.
Трофейний «Мерседес» знайшли саме у Шепетівці. Він стояв у гаражі. До злочину причетні одночасно троє молодих людей.
Один чоловік, з яких працював експедитором і весь час їздив по вулицях Острозького району, міста Острог, побачив, що довгий час автомобіль стоїть в подвір'ї, не експлуатується. Приблизно вже знали людей, які його викрали. Один з тих людей був раніше судимий 4 роки, відсидівши за грабежі і розбої, вийшов навесні з тюрми, а інший працював експедитором, який робив наводки на ці транспортні засоби.
Зловмисники також хотіли відремонтувати «Мерседес» і продати. Не встигли, бо їх оперативно затримали. За фактом крадіжки відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Автомобіль повернуто власнику.